Сьогодні у нас вівторок. Зараз я проїду, бо дуже шумний цей трактор. Листочки збирає. О, сьогодні вівторок і, як ви самі бачите, вчора я дуже сильно просив, щоб сьогодні було сонечко. Воно є. Тож не втрачайте сьогоднішній час, йдіть, загорайте, відпочивайте, йдіть десь в парк, прогуляйтеся, тому що сьогодні останній день сонячний, уявляєте? Ну, як сонячний, маю в виду, що буде двадцять вісім градусів, а далі вже по п'ятнадцять. Тому не сидіть вдома, а швидко, швидко збирайтесь і вперед. А якщо у вас є байк, сідайте ось так на байк, як я, і доганяйте мене. Гарного нам всім дня!